Всіх вітаю! Ви на каналі СмакКуй. Сьогодні готуємо українські надзвичайно смачні вареники з кропиви з полуницею і шоколадом. Молоду кропиву заливаємо окропом на декілька хвилин. Замість кропиви можна використовувати шпинат. Він, як і кропива, дає гарний колір і не впливає на смак тіста. Просіюємо борошно, щоб не було грудочок. Ми взяли чотириста грам борошна і просіяли його. До борошна додаємо трохи солі, одну чайну ложку. Вона тут не стільки для смаку, а для того, щоб скріпити глютен, щоб тісто було ніжним і еластичним, щоб гарно тримало свою форму. У мірний стакан перекладаємо кропиву і збиваємо її блендером до стану пюре. Це пюре потім можна перецідити через сито, щоб отримати сік кропиви, але ми вирішили поекспериментувати і зробити тісто з пюре. До перебитої кропиви додаємо окроп, щоб разом все вийшло двісті п'ятдесят мілілітрів, тобто рідини має бути вдвічі менше, ніж борошна. Трошки солі, пів чайної ложки, оцет дев'ятивідсотковий одну столову ложку і дві столові ложки олії, соняшникової, рафінованої без запаху. Перемішуємо і вливаємо у борошно. Заварюємо тісто, вода повинна бути не менше вісімдесяти п'яти градусів. Тому перемішуємо ложкою, тому що гаряче, і вже згодом трошки охолоне і можна перемішувати руками. Дивіться, який цікавий колір вже у нашого тіста. І взагалі воно вийшло гарним. А поки ми будемо готувати начинку, тісто змастимо олією, щоб воно не завітрювалось. Полуницю розрізаємо на чверті. Зараз покажемо вам лайфхак. Ми до полуниці додали трошки крохмалю, це приблизно одну-дві столові ложки, для того, щоб вона не випускала багато соку і щоб він залишався всередині вареника.
Я вирішив додати весь крохмаль і все це обережно перемішати. Тісто відпочило. Перекладаємо його на стіл. Воно ще тепленьке. Будемо його розкачувати. Розкачуємо тісто до тонкого шару. А поки я буду його розкачувати, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, зберігайте цей рецепт, ставте вподобайку і пишіть коментарі. Нам дуже приємно читати ваші відгуки. Беремо форму, в нас вона діаметром шість сантиметрів. Можете брати більше, але менше, мабуть, не треба робити. І робимо палянички. На кожну з них викладаємо цукрову пудру приблизно пів чайної ложки і декілька четвертинок полуниці. І закриваємо вареник, зліплюємо його. Є багато варіантів, як гарно зліпити вареник. По-перше, треба щільно закрити, щоб сік не витікав. І один з варіантів – це прижимати. Зараз покажу вам. Отак пальцем загинаєте край і виходить гарний вареник у вигляді сонечка. В нас залишилось трошки тіста, але полуниця вже скінчилась. То ми взяли чорну смородину заморожену і трошки чорного шоколаду. Зробимо зараз декілька вареників з сюрпризом. Одразу вам хочу сказати, що якщо будете робити вареники зі смородиною, то кладіть більше цукру всередину. І навіть не цукрову пудру, а <clears throat> звичайний цукор. А от з шоколадом вийшло неймовірно смачно. Всім рекомендую спробувати. Це наче як тепла цукерка.
Вода в кастрюлі вже закипає. Ми додамо трошки солі, пів чайної ложки, перемішуємо і викладаємо вареники по одному. Всі одразу варити не будемо, мабуть, до двадцяти штук зваримо. Коли вони спливуть, то варимо три-чотири хвилини. Подаємо вареники зі сметаною, вони дуже-дуже смачні і соковиті. Всім смачного!